Новий дві тисячі двадцять третій рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось на передовій, боронячи неньку від окупантів.
Хтось за кордоном, хтось у власній оселі.
Слова підтримки повинні зігрівати душу.
Давати надію на щасливе майбуття.
Виражати певність у нашій перемозі.
Щиро вітаємо з Новим роком та бажаємо всіх земних благ.
Нехай, нехай же дві тисячі двадцять третій рік подарує найголовніше перемогу та мир.
А ще пароси людського щастя, надії на світле майбутнє.
Нехай дванадцять місяців нового року дивують тільки приємними новинами.
Нехай у новому році з, з
Здійсняться
найбільші мрії. Нехай дві тисячі двадцять третій рік стане найщасливішим у житті.
Здоров'я, щастя та удачі, щоб ніколи не покидали вас. Та завжди слідували вимогу до щасливого майбуття. Але головне, нехай він буде переможно мирним.
Здоров'я та всіх е, земних благ.
А нехай в домі буде затишок і настрій тільки бадьорий.
Нехай новий рік дарує реалізацію всіх задуманих планів та тільки, тільки при, приємних клопотів.
Нехай трапляються протягом року дива, які неодмінно радують і зігрівають душу.
Нехай все погане залишиться у дві тисячі двадцять другому, а рік новий подарує довгоочікуваний мир.
Шановні батьки, шановні діти, шановні українці, ми всі вас вітаємо з новим дві тисячі двадцять третім роком. Хай всі негаразди залишаться в старому році. Ми з жахіттям будемо згадувати ніч двадцять п'ятого лютого, але маємо велике сподівання, що скоро все закінчиться. Наші дітки повернуться в наші затишні класи. На небі буде сяяти яскраве, мирне сонечко. І все буде добре, і все буде Україна. З Новим роком!
Роком! З новим щастям! Слава Україні! Слава Зе Се У!